Батьки завжди вдячні глядачі на будь-яких святах у садочку, а у переддень жіночого свята тим паче, адже кожній матусі хочеться почути від своїх дітей ніжні слова про любов до неї.
По синему морю, в зеленой земле плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, единственной маме на свете.
Юна пані Весна порадувала всіх своєю появою, подарувала дітворі квіти та щиро привітала малечу з приходом тепла. Остання поквапилась із запитаннями до пані Весни.
Знаю, ждуть мене усюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям, а зовусь весна красна. Весно, весно, що ти нам принесла? Я принесла день весняний і, звичайно, свято мами.
Переддень жіночого свята – це пора, коли всі у родині найбільше бажають допомогти матусям та дружинам. Про це і розповідалося у дитячих віршиках.
В руки візьмемо молоток, швидко заб'ємо гвіздок. Прибираємо, фарбуємо і машину ремонтуємо. Ось такі з татом ми помічники. Татусь мій місить тісто, а я збиваю крем. І зовсім нам не тісно, коли пиріг пече.
Дарували діти своїм найвідданішим глядачам і багато інших яскравих виступів, а рідні із радістю на довгу пам'ять фіксували творчість своїх артистів за допомогою фотоапаратів та камер.
Не спим, не сидим и ложиться не хотим. Днем и ночью мы стоим, очень весело звеним. Мы милашки, куклы не валяшки, куклы не валяшки, яркие рубашки.
Я також хочу мати машину, як мій тато, і за кермом сидіти, за кермом шосе. Хай буде Мерседес, а може і Тойота, а може і Фольксваген, а може москвичі.
Дитяче свято не залишило байдужою жодну матусю. Жінки із радістю ділилися своїми враженнями від подарованої дітьми святкової програми.
Дуже сподобався, дітки молодці, дуже гарненько виступали.
Діти відверті, ну, дуже сподобалось. Навіть не можу підібрати слова зараз.
Вихованці зірочки залюбки вітали своїх мам найщирішими побажаннями, до яких приєдналася і завідуюча Ольга Балдич.
Я бажаю мамі, щоб вона була здорова, красива і завжди любила мене. Нагадати хочу вам, що сьогодні свято мам. А у нас для них дарунки, усмішки і поцілунки, що по серце їм віддати треба все те на свято.
Мабуть, всі жінки хочуть почути від самих найрідніших, найкоханіших чоловіків слова про те, що вони їх кохають, про те, що вони їх завжди підтримують, що завжди будуть кохати. І нехай весна принесе їм лише сонячні посмішки, лише тепло. І чоловіки, закликав вас, чоловіки, не економте доброти, не бережіть її на завтра, зумійте вчасно проказати своє «люблю», своє «прости».
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».